Астрологічний прогноз 14 жовтня, вівторок. Не поспішай приймати рішення, будь уважніше до знаків. Вони можуть тебе сьогодні спостерігати кругом. Зараз можуть снитися віщі сни. Звертайте на це увагу. Бажано, коли прокинетеся, записати навіть, що вам снилося. Пройде час, і ви будете спостерігати за цікавими событиями. Сьогодні бажано спілкуватися з людьми, які вас надихають і мотивують до ваших дій. Слухайте дуже уважно, не тільки вухами, а ще й серцем. Обов'язково прогулянка, дихання, медитація сьогодні допоможуть. Краще це робити у першій половині дня, а ще краще до сходу сонця. І обов'язково це можна робити перед тим, як лягаєте спати. Чого краще сьогодні уникати? Це дуже різких рішень. Краще спершу послухати, подумати, а потім говорити обдумано. Якщо у вас щось не виходить так, як ви б того хотіли, не карайте себе. Це ваш життєвий досвід. Занадто сильний контроль блокує ваш потік енергії. Також бажано сьогодні помовчати. Не говоріть багато, краще слухайте. Не кажіть, якщо немає в цьому сенсу. Все, що ти будеш робити сьогодні з теплим серцем, до тебе і повернеться. Якщо сьогодні будуть зайві емоції, зроби вдих, видих і скажи: все добре, все буде ще краще, я в потоці. Якщо ти хочеш дізнаватися ще більше астроновин, підписуйся на мою сторінку і посміхайся. Сьогодні день для цього розположений.